Повернути якісне життя. На Прикарпатті розбудовують спроможну мережу закладів реабілітації. Наразі такі послуги надають сім надкластерних та кластерних лікарень. Скористатися ними можуть і військовослужбовці, і цивільні. До кінця року, кажуть фахівці, допомогу у відновленні функцій організму надаватимуть усі медзаклади області відповідного рівня.
В цих закладах охорони здоров'я на даний час проводяться ремонтні роботи, формуються медичні команди і над, і над цим е, працюємо. На сьогодні розгорнуто триста п'ятдесят дев'ять стаціонарних ліжок, по десять-двадцять ліжок у окремих закладах, у трьох закладах є по тридцять, по тридцять ліжок. Із урахуванням активності зростаючої потреби в реабілітаційних послугах, кількість ліжок, ми бачимо, зростає відповідно до того, що я говорив відносно поставленої міністерством завдання, у нас має бути від чотириста двадцяти до вісімсот сорока ліжок.
Два десятки мультидисциплінарних команд надають реабілітаційні послуги в медзакладах області. До їх складу входять фізичні терапевти, ерготерапевти та психологи. Фахівці повсякчас здобувають новий досвід під час стажування за кордоном.
Нам потрібно готувати фахівців, добрих лікарів, спеціалістів, які будуть надавати якісні, найкращі нам сьогодні вони такі потрібні послуги. Тому зараз формується бригада медиків Прикарпаття на навчання і стажування в Японію. Нам важливо сьогодні максимально на безкоштовній основі навчати наших лікарів, стажувати їх в найкращих клініках світу, щоб вони могли надавати дійсно хороші, найкращі послуги.
Цьогоріч в області відкрили дев'ять оновлених реабілітаційних відділень. Робота в цьому напрямку продовжується. За допомогою у відновленні здоров'я та працездатності може звернутись кожен, хто цього потребує.
В області розроблений регіональний маршрут пацієнтів, які отримують реабілітаційну допомогу, для того, щоб пацієнти отримали дану послугу. Для амбулаторної реабілітації вони повинні отримати електронне направлення сімейного лікаря. Для проходження стаціонарної реабілітації необхідне електронне направлення від, від лікуючого лікаря.
Усі послуги з реабілітації для пацієнтів безкоштовні. Витрати на лікування покриваються коштом Національної служби здоров'я України. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.